Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Мої вам вітання з Харківщини. Сьогодні я хочу разом з вами подивитися на примулу, ту, яку ми з вами саджали, яка з'явилася в моїй колекції з новинок. Зараз ви бачите також цікаву красунечку. Я підпишу всі примули, щоб ви розуміли, де новинка, де не новинка, ну і найголовніше їх назви. До речі, ось цей сорт, який ви зараз бачите на екрані, він є новинкою у світі примули. І це є чудова красунечка Maple Sugar, якщо я не помиляюся в назві, новинка 24-го року, яка є в Україні і була завезена саме восени 2024 року. Ну, а зараз ви бачите, як на пуп'янках стоїть ще один сорт чудової примули, яка в мене буде повноцінно квітувати саме цієї весни 2025 року. І ось так зветься цей сорт. Якщо не помиляюся, це є новиночка 2022-2023 року. Дуже цікавий. Він у мене квітував у минулому році, але я не встигла його сфотографувати, бо почалась спека, і він якось так безстресенько втратив свої барви. Мені дуже подобаються примули, я їх саджаю звідусюди на своїй ділянці. Мені дуже хочеться, щоб у мене весна була соковитою та яскравою, їх буде в мене багато. І ось, якщо придивитися, цей сорт ми з вами у минулому році саджали. Я вам показувала, що та як, полишаю вам у правому верхньому куточку посилання, можна подивитися, що ми робили. Ну, а також продублюю в опис до цього відеоролику. Як ви зрозуміли, в мене, бачите, два кущика стоять зелененьких, а третій чомусь з жовтим листочком. Я так гадаю, що, мабуть, коренева була малесенька, і йому саме третьому цьому кущику не вистачає поживних якихось речовин. Мені він дуже подобається, соковитий це сорт, який має таку мінливість від жовтого до помаранчевого, рожевого, червоного. Ну, дуже цікавенький. І, як ви бачите, морози вони дуже гарнесенько перенесли. Мінус 8 у нас вночі було, вдень там 3-4, але гарнесенька примулка перенесла, і мені це дуже-дуже подобається. І я гадаю, що в наших садочках потрібно, щоб Ми мали вічно зелені не тільки рослини, а також і багаторічники. Наприклад, як ось цей гравілат персикового відтінку. Я його пропоную вам до продажу. Хочу поділити цю куртинку. Він, як ви бачите, зараз гарнесенько зростає, з ним все добре. І також він гарнесенько переніс морози. Це той сорт, я рахую, який потрібен до кожного садочку, бо в нього дуже ніжні такі відтінки, неперевершений він. Я хочу його поділити, розділити, щоб він у мене не пропав, бо бачите, такі гарнесенькі куртинки, і треба його ділити на четвертий, п'ятий рік, щоб мати його красу. Ну, а також його симпатичні барви в своєму садочку. Далі ми перейшли з вами до ось цього сорту. Я вам зараз покажу, дівчатка, як він виглядає на світлині, а також його вам підписую. Це той сорт, який ви бачили на початку цього відеоролику. Це була також касетна розсада, як я вам вже казала, вперше в Україні. Я дуже хвилювалася, коли їх купувала, бо це був жовтень, і мені хотілося, звісно, щоб ця краса в мене не пропала. Я висадила до ґрунту, трішки полишила в горщиках. Я вам її пропоную, саме цей сорт. До продажі, якщо вам треба, пишіть мені. Це той сорт, який має пізнє цвітіння. Ми цього року з вами будемо його бачити. Мені дуже цікаво на неї подивитися, тому що це є новиночка 24-го року, як і ось цей сорт із серії Pretty Polly зі своїм забарвленням в помаранчевих відтінках. Хочу також подивитися, як вона буде квітувати, саме цей сорт. Я хочу і зараз, як ви бачите, прибираю листочки, щоб вона не запріла, бо вона не любить цього. Її морозостійкість, сам селекціонер говорить, що є 23-26 градусів морозу, дуже чудово виглядає, як і наступний сорт, який я хочу вам показати, той, що я саджала, показувала вам в одній із своїх соцмереж. Це є сорт новинка у нас в Україні та в світі примули. І також рахується в 23-24 році створеною селекціонерами. Я її купувала дуже-дуже малесенькою в розсаді. Така вона була малявочка. Я дуже хвилювалася, чи перезимує вона. Звісно, про ще говорити рано. Все ж таки на вулиці не весна, ще є середина січня 25-го року. Але подивіться, як вона гарнесенько виглядає.
В неї будуть рожеві квіточки, симпатичні, гарнезні, махрові, і вона чудово в мене просто наростає у моєму садочку. Дуже чекаю на її цвіт, намагаюся прибрати ось ці листочки, бо, як я вам говорю та нагадую, вона не полюбляє, щоб її накривали, бо в неї морозостійкість просто суперовська. Про це заявляють самі селекціонери. Ну і зараз я вам намагаюся показати саме, як зветься її сорт. Це є Prima Belarina Розаліна. Хочу подивитися на її цвітіння, звісно, буду вам показувати, ділитися, бо вона повинна бути неперевершеною, гарнезною. І як ви бачите, дівчатка, хлопці, я її дуже глибоченько посадила. Тобто цього не треба робити. Примули все ж таки треба краще піднімати доверху, а не заглиблювати. Коли їх заглиблюєш, вони починають пріти, ну і також погано зимують. Далі ще хочу вас познайомити з деякими сортами, які зростають в цьому місці. Бачите, у мене тут є така галявина з 4 сортів. Зараз також я намагаюся їх відкрити від листочків, бо з дерев вони нападали і, звісно, прикрили примулку трошечки, як ви бачите, але вона цього не полюбляє. Тому зверніть на це увагу, коли будете саджати у своєму садочку. Ось цей сорт, який я вам показую, в мене буде вперше квітувати у садочку. Я його не встигла розділити у минулий сезон осені 2024 року. Буду це робити рано навесні, десь приблизно у березні, ну, можливо, трошки раніше, пізніше, як буде вже сонечко виходити, дарувати нам свої промені, я буду намагатися його розділити, щоб мати у садочку. Продовжую прибирати листочки та роблю таке оглядове відео, як новинки примули в світі Belarina, Pollyanna та Pretty Polly перенесли мінус 8 градусів у нас в Україні. Мені дуже хочеться вас познайомити з цими сортами і їх зимівлею. І зараз хочу вам показати ще один сорт, який також зростає у моєму садочку із серії Pollyanna. Це є сорт Touch of Gold. Він уже, як ви бачите, стоїть на пуп'янках.
при нашому східному кліматі в Україні. Це є новинка 22-23 року, з якою я вас знайомлю, також нотую для себе у своєму відеощоденнику, як вона виглядала у мене взимку 2024-2025 року. А також наголошую на тому, що, друзі, не треба боятися цих серій, я маю на увазі Pollyanna та Pretty Polly, і якщо вони вам зустрічаються десь на просторах інтернет, вас зацікавили сорти, то ви обов'язково купуйте і не хвилюйтеся щодо її зимівлі, тому що, як ви зараз бачите самі, вона чудово зимує і чудово виглядає при мінус 8. Ще будуть, звісно, морози у нас і в січні, але невеличкі, хоча там синоптики пишуть, що начебто січень буде більш-менш теплий. Почекаємо, що буде у нас у лютому. Звісно, я вам покажу, як вона буде виглядати. Але я гадаю, що з нею все буде добре, і ми з вами все ж таки подивимось її цвіт саме навесні 2025 року. Я дуже чекаю цього дійства, її розпуск, ну і насолоди в її барвах від усіх серій, а також усіх сортів. Друзі, на таких хвилинках кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Хочу також наголосити, що в мене один з сортів, який стоїть також на пуп'янках. Зараз ви гарнесенько цей сорт бачите, цю примулку. Вона в мене, мабуть, хлорозить, судя по її листочкам. Треба щось з нею робити. І це, до речі, у нас йде зима. А що буде навесні? Треба її все ж таки встигнути запропонувати їй лікування, ну а також насолоджуватись її цвітінням, її ванільними відтінками навесні. Пока-пока і до зустрічі!